Затримується. Орієнтовний час затримки 1 година 0 хвилин. Час затримки може змінитися. Херсон, Київ. Прибуває на п'яту колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
Я приїхала з Миколаївщини до Києва. Такі дороги у нас були вже не один раз. Ну, бувало таке, що кожен тиждень їздили. Майже 2 років.
Мого чоловіка звуть Клоченко Віталій Вікторович, 36-та бригада морської піхоти.
Чи будеш їздити, чи не будеш їздити, їм все одно там важко. А треба добиватися того, щоб їх звільнили. На жаль, повернули мертвим. Зараз треба доказати про те, що він герой і що він не просто помер від захворювання, а те, що його закатували.
Він пішов служити ще в 2014 році, і на той час його мобілізували. Таке мирне життя він його вже не восприймав. Так як він казав, там хлопці, мені з ними краще. Він підписав контракт ще в 2020 році і підписав на 3 роки. Але ж я йому кажу, а сім'я? Він, якщо хочеш в армію, йди до нас у військову частину. Також армія, будеш в формі ходити, чого б і ні. Ні, він каже, я не буду крисою тиловою. І йому треба було туди.
Опять ошибка. Перезагрузить тут надо. Перезайти.
Да. Одну чи дві? Одну чи дві?
Горішка.
Не знаю, як його тут вибрати.
У нас просто була земля, криші не було. Це те, що ми мріяли. Ну, ми хотіли, щоб воно було. Наприклад, фундамент заливав він фактично сам, потім наймали людину, бо він уже в армію пішов. У нас планувався і гараж, і якби гостєвий будиночок. Він так хотів. Він прийде додому, він буде, думаю, дуже радий. Інструменти для нього це, я не знаю, саме перше. Все новеньке, новеньке, з гарантією. Я думаю, дуже пругав би мене за цвіти, бо всі вікна заставляють цвітами.
Подключилась. Это мультик, вспомнишь его старый, который мы дивились його раніше.
Да, конечно. Ну, якось отак от день за днем. Йдеш на роботу, приходиш з роботи. Не було такого, щоб десь реально поїхати відпочити, іменно так от фоткатися, як буває всі. Не було цього. Та й фотографуватися він не любив. Вони в березні вже були в Маріуполі. Згодом нам сказали, що вони перебували на заводі імені Ілліча. Він зателефонував спочатку 11 квітня 22 року, ну, близько 8 вечора. Чулося багато голосів і всі дзвонили. Я його тоді запитала, а вас там так багато, ну, що у вас там відбувається, ну, все добре? Він каже, да, все добре, каже, ми просто ждемо машину чи автобус, ну, щоб допомагати грузити трьохсотих. І я чекала, ну, близько тижня чекала, а бачу, що не виходить на связь, хлопців також на зв'язі немає. Я навіть не думала, що то буде остання розмова.
Ми, захисники Маріуполя, 36-та бригада морської піхоти, ми тримали кожен клаптик цього міста по нашій можливості. Ми вдячні кожному українцю, який вірив в морську піхоту, і залишаємося вірними завжди.
Він знав на той час, що буде полон, але він нічого не сказав. Він завжди казав, в плен я не здамся, ніколи. Він казав, я себе підірву і ще з собою заберу багатьох врагів. У них не було вже ні гранат, нічого, це по-перше, а по-друге, ну, вони хотіли ще жити.
Я прикордонник, перебував на посаді кулеметника. Я потрапив в полон 28 лютого 2022 року і пробув там до 3 січня 2024 року. Добро пожаловать в ад! Нас загнали в камери. В камерах матрасів не було, тільки ліжка. Потім нам занесли матраси, сказали, що ви знаходитесь в Вязьмі, Смоленська область. В камері знаходилися по-різному, саме менше це 4 чоловіки, а найбільша камера це 16. Ми були в камері 10 чоловік, це 4 на 8.
Стене стань. Стене следующий.
На прогулку це приблизно виглядало так. Ти вибігаєш дельфінчиком, це приблизно таким от чином. Гуляли по-різному. Літом 4-5 хвилин, взимку 25 півгодини.
Стене.
Ти з підйому встаєш, гімн Російської Федерації всі хором виконуємо, сніданок, якщо це можна назвати їжею. Каша – це була суха крупа, дуже часто була залита холодною водою. Один шматочок маленький хліба, ну, можна з нього шарики ліпити. В обід вода з капустою, рідко з комбіжиром. 35 камер мали поїсти, прийняти посуд, отримати їжу, отримати хліб і все це з'їсти, помити посуд в умивальнику і здати його. На все це уходило 7,5 хвилин.
Давай, давай. Давай, назад, назад, назад. Назад, давай его, еще раз пройдет.
Побиття, до них звикаєш. Тебе б'ють, а ти не відчуваєш. Дубинки, ну, кийки, кулаки, ноги. Коли вони зрозуміли, що ми вже не кричимо від болю, коли нас б'ють, вони почали використовувати шокер. Шокер, до нього звикнути нереально. Я неодноразово просив, щоб мене вбили. А мені сказали, смерть заслужити треба. Нас перевели в іншу камеру, видали маски. Прийшов прокурор, і він запитав, чого ви в масках? Це подозріння на туберкульоз, гражданин начальник. Вони через пару місяців після того, як виявили у нас туберкульоз, вони почали нас мішати. Оцих, хто хворіє туберкульозом, в різні камери. Мабуть, щоб більше нас заразити.
Олексій Крецу – це звільнений хлопець, який перебував також в одній камері з чоловіком. Він був останній, хто його бачив, хто його чув, і він міг надати ту інформацію, яку нам не надав ніхто більше. Я відчувала, що мені воно потрібно знати. Це речі, це все речі. Це в кожній сумці є і теплі, і термобілизна. Я її беру і ложу на місце. Його бінокль. Йому його подарували. А це останнє. Він, коли був приїхав додому, і він їх залишив. Важко, я їх так достаю і назад потім. Назад складаю і просто відставляю в сторону. Були листи два. Вони були з Російської Федерації. Листи були написані його почерком, але зміст під копірку. Вони писали тільки російською мовою.
Здравствуй, моя супруга. Я Клоченко Виталий Викторович, нахожусь в плену в Российской Федерации с 12 апреля 2022 года. Я жив и здоров, чувствую себя хорошо. Условия моего содержания хорошие, меня кормят и оказывают всю необходимую медицинскую помощь. По мере возможности буду писать и ждать обмена, чтобы вернуться домой. Скучаю по вам, люблю. Целую, берегите себя. Старший матрос Виталий Клоченко.
Я розуміла, що він чекає обміну, і він чекає, що я зможу щось зробити. Але я нічого не змогла зробити. Ну, я тримаюсь, мабуть, ще за дітей. А можливо, ще, я надіюсь, може, це не він. Не знаю. Я досі в обмінах шукаю прізвище і чекаю, що позвонить. Ну, поки нічого нема. І не було 2 роки.
Незламний, нескорений. Оце про Віталія. Я впевнений, що вони його не змогли зламати морально, вони його вбили фізично. Вони любили часто кричати на коліна. А він казав, мене рідні батьки не поставлять на коліна, а ви тим паче. Смерть від туберкульозу, смерть від пневмонії, смерть від сердечного приступу. Розумієте, це не так. Цих людей закатовано і вбито.
Мені надали документи, лікарське свідоцтво, в якому зазначили, що він помер від хвороби, помер невідомо де. Дата смерті її просто не було.
Він захворів, але він захворювання набув де? Олексій навіть сам розказував, що підселяли хворих для того, щоб їх заразити. Імунітет у них був слабкий. Постійні катування і не давати спати і їсти. Якщо він помер, захищаючи батьківщину, значить така довідка має бути. А її поки нема. Коли нам привезли його вже гідно поховати, то це взагалі там вже навіть носа вже не було. Рост у нього був 1,85 м. Він носив одежу 54-го розміру, там кілограм 40. Там косточки, навіть кості всохлися. Деякі просто складають руки і вже цим не займаються. Треба багато чого доводити.
Люди зібралися на підтримку нашого 36-ї бригади, бо дуже мало морської піхоти повертають з полону.
Мій рідний брат, він досі в полоні, уже 2 роки.
Побачила, я не могла не приїхати. Ми як рідні вже всі стали.
Ми хочемо привернути увагу нашої влади.
Попросили організувати окрему зустріч для родин 36-ї бригади в Києві з обов'язковою присутністю представників координаційного штабу.
Виходьте до мене, до мікрофона. Завжди допомагає нашій морській піхоті.
Коли ви почнете відвідувати наших військовополонених?
Ми ж відверто завжди з вами спілкуємося.
Тіла зберігаються просто на підлозі. Це
Зараз з вами балакаємо. Ми з вами балакаємо про те, що 36-ту бригаду не обмінюють.
Те, що відбувається, це є певне співпадіння. Я вам це пояснював. Чому? Тому що
хлопців, які безвісті зникли, повірте, така біль.
То це ось бачите, скільки нас тут людей.
От списки, от аргументація. Я це робив своїми руками. Ви можете нас з Усовим звинувачувати і всю велику команду Кеша в будь-чому, але точно не в тому, що українська сторона сидить і нічого не робить.
Не дуже хочеться чути просто обіцянки, а хочеться дій. Вони не просто померли, а їх жорстоко вбили в полоні. Та вони гідно носити звання Героя України. А також хочеться, щоб їхню смерть була пов'язана із захистом батьківщини. Бо вони не зрадили, а до останнього були вірні. Дякую.
Ми отримали офіційний документ, свідоцтво про смерть з російської сторони, де не встановлено, від чого чоловік помер. Сьогодні зранку я подивився, що у нас є вже висновок судмедексперта, який дійшов висновку, що чоловік загинув внаслідок удару тупим предметом в область грудної клітини, внаслідок чого помер. Ми розуміємо, що це наслідок тортур. І знову ж таки, я публічно сьогодні спеціально коментую цей випадок в присутності керівника Міжнародного комітету Червоного Хреста як ще один доказ того, що Російська Федерація системно порушує права військовополонених. Більш ніж 800 листів на всіх своїх міжнародних партнерів, а це омбудсмани світу, парламенти світу, міжнародні організації. По цьому випадку я надіслав на попередньому тижні. Я все ж таки сподіваюся, що міжнародні організації почнуть показувати свою ефективність і почнуть виконувати свій мандат і впливати на Російську Федерацію. У нас є інформація від однієї родини, яка повідомила в 2023 році про повернення тіла без внутрішніх органів. Більше у мене такої інформації немає. Можливо, у координаційного штабу є більше інформації. Щодо як ми захищаємо інтереси, будь ласка, якщо ви потребуєте ці родини якогось додаткового захисту, ну, я готовий робити. Єдине, що ще додатково мені треба зробити, як ваші права тут на території України додатково захистити.
Відбулася зустріч з Лубінцем, мабуть, тільки легше обіцянками нас кормити, а дії конкретні не виконуються.
Боже, сколько пацанов. Цей прапор поставили на День морської піхоти 23 травня. Не надо.
Я не знаю, що сказати. Я до останнього сподівався, що він повернеться додому живий. Вони, опять же, вибачте на слові, суки, считаються в грошах. Справа не в грошах, справа в визнанні. Вони, оті, хто не підтримують справжню інформацію про вашого чоловіка, вони гірше ворога. Як живий.
Перестань. Перестань. Не надо.
Скільки ще таких загине?
Дуже красиво. Дуже гарно. Угу. Сьогодні ще 4 місяці, як ми його поховали. Ровно 4 місяці. Просто ровно 4 місяці, як він вдома. Потрібно боротися далі. Для мене це вже вірний назавжди. Він так і залишиться вірний назавжди і для родини, і для країни.